Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Ці рядки Тараса Шевченка, поета, який став символом української національно-визвольної боротьби, з дитинства вбираються у серця кожного українця, кожного з нас. Зараз, коли наша країна у вогні, кожен з нас розуміє, що ці настанови – це те, що ми відстоюємо у боротьбі зі злом, російськими загарбниками. Саме слова великого Кобзаря надихають та допомагають кожному громадянину України. Але попри всі виклики, ми тримаємо стрій, спільними зусиллями ведучи нашу суверенну країну до перемоги.
Борітеся, поборете.
Вам Бог помагає!
За вас правда, за вас слава і воля святая!
І воля святая!